Так. Друга серія. Пішла зимньої рибалки. Це «Остаться на ніч» називається. Електричка вже уїхала. Ну нічого, знайшлась цілина. Тоже білі мухи налетіли, всі яреськи стали білі. Не злічити білих мух, що летять, неначе пух. Було підтаяло. Ну, тепер опять пішов сніжок. Значить, щоб не затюкали, сказати, отаке мале, отаких уже ми не беремо. Починаємо з отаких. Цілина тут у нас, ножки товстенькі. Так, щоб снігу не нападало. Так, і картузи беремо. А ось теж. Ні, такі ми не беремо. Отакі картузи беремо. Ну тут така травичка, звісно, що бабушок тих пригласить, що мох виковирюють, то, наверное, не получится. Ну, хороші, хороші. Ай-яй-яй. Ай, макуха. Макуха. Ще й не влізуть. Так. Ну, надо оператора. Так я не зрячий, як взяти оператора, він все визбирає. Сюди би якогось зрячого пригласить. Ага, бо я їх так, от я їх не бачу, а чую, що повинні бути. Є. Є. Була ще одна полянка, ще одне відео не записалося, теж дуже гарне. Не пікнула камера, треба контролювати ситуацію, щоб пікнула. Думав, що вже й не зніму. Не буде що згадати, коли знімаю. Ще й з бонусом хорошим. Так далі. Що у нас? Коряга. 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 Під корягу. А, так тоді треба тримери з собою возити, щоб в таких місцях поратися. Ну, перерили весь мох. Такий мох гарний, що ж там виривати можна? Прямо позгортали в кучі. Отаке вони люблять. Тільки треба їх отак з-під низу. О, гарнюсики. А такий теж заберемо. Його тут все одно ніхто не знайде вже. Далеко ходить, ніхто не ходить, не видно. Ну і зараз буде бонус. Бонус, бонус. Ага, бонус. Оце я був одного збив ногою, не побачив. Такий гарнюсик. О, і оце назбивав. Ну, що ж тут зробиш? Це ще тут дрібненьке, а там взагалі таке по коліна, а літом тут по коліна. А ось іще заховався, листям отак прикрився шляпу і держе рукою. Ну що ти йому?
А лісовичок каже, ти мені чаю дав. Уже в теплій шапці, пирожка не хотів. І рипить. Так, є, є. О, два брата-близнеца тоже рядом. І сестричка десь була. Сестричка десь у мене намічена. А, так лісовичок чайку попив. Каже, за твої труди вже, мабуть, за двадцять кілометрів є, та більше. Отакі ще бурульбухи ростуть. Не знаю, чи съедобні, чи ні, треба попробувати. Мішаний лісок із сосна з дубом поляки. А ось і сестричка. Тоже закрилась. О, гарнюня. Може, ще що є. Ну, тут треба бачить або не бачить, а чуть. Не завжди вони тут і є. А це, я скажу, бонус. І десь. А, і бачив ще й красавця ось. Бачив красавця для, для комплекта. Возьмем зробити фото. Асорті букет. Букет буде у нас. Зимовий букет. Подарок жінки. Скушає, кашлять не буде. Тільки треба зразу висушити. О, сестричку сюди. Так. І охрана. Охрана. Там є такі теж поляки гарні. Так. Ну що, сфотографуємо. Так. Ще дві годинки пошуршим, ну вже буде темніть. Ще дойти треба. По путі, може, ще щось доберем. Зроблю фото. Всім здоров'я кріпчайшого, перемоги ще раз. Очікування наступного сезону. Ну, воно зразу буде тоскно, а тоді привикнемо, підемо на зимню рибалку. Валянки є. Всім пока-пока.